У нас фактично останні роки все голосується, ну, з великою підтримкою, особливо після початку війни, і це був виклик часу. Потрібно було менше гаяти часу на якісь узгодження, погодження, інші аспекти. Але фактично зараз це перетворилося в те, що депутати, особливо якщо мова йде, Арахамія піднімав питання з приводу фракцій груп, тобто мова не про ті політичні партії, які зайшли в парламент по результатам виборів, а мова про ті суб'єкти, які були утворені з мажоритарників після вже того, як вони зайшли одноособово в парламент, об'єднання в групи. То мова йде про те, що фактично більшість депутатів розуміють, що ну, вони жодним чином не можуть наразі реалізуватися. Тобто ініціатива одного, двох, 10 депутатів підтримки не знаходить. Можливості виступити в залі наразі немає, тому що є чіткий порядок денний, там погоджений більшістю, за який голосують. Фактично можливість виступити позбавлена, можливість щось ініціювати позбавлена, можливість провести якісь відкриті засідання, запросити представників громад, представників округу, ще щось позбавлена, бо рада в закритому режимі. Зате є купа відповідальностей. Да? Ти під пильним поглядом правоохоронців, незважаючи на те, який депутат є, да, наскільки там його соціум сприймає як якогось вихідця з проросійської партії колишнього, чи навпаки проукраїнського парламентаря, чи іншого, без різниці. Тобто величезний рівень відповідальності і фактично жодних можливостей наразі.